Олександрі 7 років. Вона наймолодша учасниця тренінгу з терапевтичного письма. Написала сама собі лист похвалу.
Я ходжу на театралку і там знягалась дуже багато разів. І я написала, щоб моя сім'я не сварилась ніколи. І я написала, що я ходила на ярмарку, щоб назбирати гроші дівчинці, яка перейшла у 5 клас, і вона захворіла раком.
Терапевтичне письмо допомагає покращити ментальне здоров'я, запевняє психологиня Ксенія Малаховська. Це найпростіший спосіб впорядкувати думки, вилити біль на папері або ж похвалити себе за стійкість.
Ми, дорослі, іноді не усвідомлюємо, що почистити зуби або застелити ліжко, або там підготувати якусь одежу для свята нашої дитини, чи приготувати смачну вечерю – це теж є досягнення. І коли ми починаємо це фіксувати на бумазі, а потім переглядати, ми розуміємо, що ми робимо в цьому житті багато, і нам є за що подякувати і самому собі. Таким чином потроху виростають крила, і людина почуває себе більш позитивніше.
Тренінг з терапевтичного письма провели в обласній книгозбірні в рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Учасникам розповіли про особливості цієї методики і запросили втілити її у життя.
Навіть просто вилив думок в будь-якому форматі, чи структурованих, чи неструктурованих, допомагає нам справитися як з емоційним станом, так, власне, розібратися, що ми зараз проживаємо і що ми відчуваємо, і допомагає нам зняти оце таке стресове навантаження, яке ми зараз проживаємо.
Долучилися до написання власних історій стійкості і працівники бібліотеки.
Я писала історію про свою мрію, мрію, яку я вже дуже-дуже давно хочу реалізувати. І ця мрія у мене була ще до війни. І як радять багато фахівців, і психологів, і різних-різних експертів, чим більше ти проговорюєш про свою мрію, в даному випадку фіксуєш на папері, то більше є шансів того, що вона реалізується і здійсниться. Я її ще відредагую правильно <laughs> з бібліотечної точки зору і поділюся, тому що це дуже крутий проект «Щоденники стійкості», адже кожна історія, вона надихає.
Свої історії можуть написати усі охочі та завантажити їх на онлайн-платформу «Щоденник стійкості» на сайті «Ти як» до 25 листопада.
В рамках Всеукраїнської програми ментального здоров'я разом із Національним радіодиктантом почались Така ініціатива, яка називається «Щоденники стійкості», і це про історії стійкості і про джерела стійкості багатьох українців, які вже проживають в різних регіонах країни, а може і поза межами країни, про те, що люди діляться, власне, оцими своїми моментами міцності, джерелами стійкості, і що цими історіями вони можуть поділитися із усіма.
Наразі на сайті вже завантажено понад 600 історій стійкості. Вони розповідають в основному про те, що допомагає українцям знаходити світло посеред темряви.